Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Херсон під масованою атакою дронів від самого ранку. Знаємо про одного загиблого і щонайменше про 14 поранених. Окупанти скидають дронами вибухівку просто на перехожих у середмісті і Дніпровському районі. А вночі вгатили по місту із арти, пошкодивши із десяток приватних будинків у Корабельному районі. Люди встигли поховатися по підвалах, але є один поранений. Комунальники і волонтери ліквідовують наслідки атак просто під звуки вибухів.
Будинок дуже трусило, слава Богу, що у мене у передпокої стоять віконниці, бо скло вилетіло, і якби не вони, мене б поранило. Я й досі не можу відійти.
Двох людей московити убили авіаударом по селищу Олексієво-Дружківка на Донеччині. Рятувальники вже дістали їхні тіла із-під завалів. І ще двоє поранених у Костянтинівці. Там окупанти масово ударили просто по житловому сектору. Вирували пожежі. Рятувальники їх уже загасили. Загалом пошкоджено 17 будинків. Ну а після дронової атаки Запоріжжя із 20 поранених містян шестеро досі залишаються у шпиталі із опіками і травмами. Росіяни традиційно ударили по житловому кварталу, горів університет. Люди на місці зараз розгрібають завали, шукають своїх тварин і уцілілі речі. Із місця обстрілу Олена Каптюх.
Ренат стоїть біля свого розбитого будинку і не випускає з рук свого кота-довгожителя. Федору цьогоріч виповнилось 18.
Он пришел потом, ну, под вечер.
Прийшов потім, вже під вечір прийшов.
Чоловік показує, російський безпілотник напередодні зранку влучив просто у його кімнату. Сам Ренат був на роботі.
Они летали, летали, мама звонит, у нас прилет.
Вони літали, літали, і мама телефонує, каже, у нас прильот.
Типа я под потолком упал.
Я, каже, під стелю впала, маму привалило.
Маму повалило. И я вот с работы быстро сюда приехал, забежал сюда, у меня уже все там полностью.
Я з роботи швидко сюди приїхав, а у мене тут все, все у вогні.
И, ну, короче, все в огне было.
Його мати зараз вдома. Медики надали допомогу на місці. Травми не важкі. Розгрібати завали та шукати вцілілі речі на згарище Ренату допомагає його товариш. Сподівається знайти хоч документи.
Ну, от сюди от. Сюди прилетіло. Це, ну, жахіття. Страшно. Ну, а допомагати друзям, що робити ще. Ну, тут, крім нас, ніхто це не зробить.
Навпроти працює трактор. Вигрібає те, що залишилося від будинку. Він згорів до фундаменту.
Розгрібаємо, це ж де згоріло, де порушилось. Грузимо, вивозимо. Багато.
Власник будинку Сергій непорушно стоїть поряд, ні з ким не говорить і не шукає речей. Нічого не лишилося. Поряд його друг.
Ні одягу, ні меблів, нічого, все. Бомж.
Загалом окупанти зруйнували або пошкодили в понеділок більше трьох десятків будинків. Горів університет, пошкоджено гуртожиток та будівлю ТЦК. Зо 20 людей поранено, шестеро з них досі у лікарнях. Їхній стан лікарі оцінюють як середній. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На фронті найгарячішими залишаються Покровський, Лиманський і Новопавлівські напрямки. На Південно-Слобожанському московити намагаються штурмувати у районах Вовчанська і Кам'янки. Але найчастіше це відбувається на Покровському. Там ЗСУ відбили 28 атак, і 9 ще тривають просто зараз. Утримують українці ворога біля Торецька на Донеччині, на Північно-Слобожанському і Курському напрямках росіяни б'ють з авіації і накривають кабами. Там було уже 6 боєзіткнень. Загалом за минулу добу московити втратили більше тисячі своїх солдатів. Таку цифру на ставці Верховного головнокомандувача озвучив сьогодні Олександр Сирський. Каже, незабаром ЗСУ буде поєднувати активну оборону із наступальними діями. І наголошує на відновленні позиції, утриманні території на російських Курщині і Білгородщині. Ще йшлося про збільшення кількості і вдосконалення дронів, які захищають наші міста в умовному тилу і стримують ворога на нулі. Розвиток напрямку дронів-перехоплювачів Сирський тримає на особистому контролі. Сьогодні рівно рік від страшного ракетного удару по столиці, який забрав 30 життів, пошкодив житлові будинки, лікарні і цивільну інфраструктуру. Побачити, що зараз із будинком у столичному середмісті, де російська ракета зруйнувала вщент цілий під'їзд, убивши 13 мешканців, їздила Анастасія Терещук.
Рівно рік після моторошного удару в одному із районів Києва. Раніше саме тут був повністю знищений під'їзд, сусідні ж були в аварійному стані. Та нині роботи таки розпочались. Ці кадри ми зробили рівно рік тому. Ворог атакував будинок ракетою, зруйнувавши цілий під'їзд, десятки квартир. Та найцінніше, що забрала Росія – людське життя. Тоді загинули 13 мешканців.
А це вже кадри сьогодення. Місцеві мешканці прийшли сюди, аби вшанувати пам'ять загиблих. Тут і пані Валентина. Вона під час удару втратила відразу трьох близьких людей.
Они жили на первом этаже.
Саме в епіцентрі удару, правильно?
Поэтому так, рідна тітка, двоюрідна сестра і племінниця.
Мешканці розповідають, жили тут всі як одна велика родина, тому згадувати особливо сумно.
Зразу сльози навертаються на очі. Ну, ніхто не чекав. Будівлю це таке, ми відбудуємо, ми з мешканцями воюємо, влада нам допомагає, дякуємо, але от життя людей вже не повернути.
Повернутися додому якнайшвидше мріє пані Маргарита. Її світла та затишна квартира була на першому поверсі будинку, у самому епіцентрі влучання. У ній вона прожила 30 років.
І оце все на очах, звісно, було дуже важко, дуже важко це бачити.
У момент удару жінка була на роботі, це і врятувало її життя.
Контузії не було, але цей психічний стан і, скажімо, пережити це було дуже важко.
Нині Маргарита живе у рідних, її донька у квартирі, яку надала держава. Кажуть, будівельні крани, які працюють тут сьогодні, вселяють надію.
Вони сказали, що той же метраж, який був, як була в мене двокімнатна, так вона і буде двокімнатна. Того ж, але ж вже ж трішечки, ну трішечки не те, звісно, нічого не буде в квартирі, але ладно, наживемо, наживемо, це не страшне.
Роботи тут розпочали 2 тижні тому. Будівельники готують місце, аби заливати новий фундамент.
Третій стояк, три кімнатні квартири третього під'їзду знесли і демонтували п'ятий, залишався котрий під'їзд, вивезли будівельне сміття, зараз встановлюють крани, будуть заливати моноліт фундамент.
У інших пошкоджених квартирах робитимуть соціальний ремонт.
Буде заміна комунікацій всіх, від опалення до води і газу, і в під'їздах, і в підвалах, і в квартирах.
За попередніми підрахунками, повернутися до власних домівок люди зможуть наступного року. Пані Маргарита вже знає, що у нову квартиру вона заселиться не одна. Під час ракетного удару вдома лишилася собачка, яка загинула під уламками. Тож жінка підшукує собі нового чотирилапого компаньйона.
Я шукаю по притулкам, бо мені шкода собак, і хочеться з притулку забрати собаку, дати їй все-таки шанс на щасливе теж собаці життя.
Анастасія Терещук, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Сьогодні у річницю прицільного ракетного удару московитів по національній дитячій лікарні «Охматдит» у Києві ГУРМО оприлюднило повні особисті дані одного із безпосередньо причетних до цього злочину. Це начальник спеціальної інженерної служби 121-го важкого бомбардувального авіаполку 22-ї важкої бомбардувальної авіадивізії майор Денис Шейнов.
ГУР виклав у відкритий доступ його домашню адресу, паспортні дані і усі відомості про родину. Має дружину Альону Шабалову і двох дітей. Під час терористичної атаки Росії на Охматдит там на лікуванні перебувало 627 дітей. 8 із них були поранені, а один хлопчик і двоє дорослих загинули. Лікарню відновлюють досі. Ну а Дональд Трамп заявив про ПОНОВЛЕННЯ ПОСТАВОК зброї в Україну, і Пентагон негайно оголосив, що уже її відправляє. Переважно вона для оборони, але деталей ми не знаємо. Перед тим, після розмови з Володимиром Зеленським, президент Сполучених Штатів чи не вперше констатував, що Путін, вочевидь, не хоче миру, а прагне, цитую, продовжувати вбивати людей.
We're trying to help out with a Biden-created monster, this whole thing that's happening with Russia and Ukraine.
Ми збираємося відправити додаткову зброю. Вони повинні мати змогу захистити себе. Зараз по них наносять дуже сильні удари.
It's a horrible thing, and I'm not happy with President Putin at all.
Дуже сильні. Ми змушені будемо відправити більше зброї. В основному оборонну, по них дійсно дуже, дуже сильно б'ють.
But this is something that would have never happened if I were president. This is a war that was never going to happen.
Законопроєкт про нищівні санкції проти Росії просуває сенатор Ліндсі Грем. Каже, щоб покласти край російській агресії проти України, настав час додати в арсенал президента Трампа більше інструментів. Це дослівно. Грем сподівається, що Сенат ухвалить двопартійний закон, який дозволить запровадити 500-відсоткові мита до тих країн, які купують російські товари і підтримують військову машину Путіна. Більше 3 трильйонів гривень збитків завдала природі України російська агресія станом на сьогодні. Знищені ліси, заповідні території, отруєні ґрунти і води. Московити залишають після себе випалену землю. Від початку Великої війни зафіксовано більше 8 тисяч випадків шкоди довкіллю. Близько 600 видів рослин і майже 800 видів тварин під загрозою знищення. Майже півмільйона гектарів лісу під окупацією або у зоні бойових дій. Міжнародні партнери передали українським заповідникам обладнання, яке дозволить фіксувати пожежі, відстежувати стан флори і фауни і документувати російські злочини проти довкілля.
Під час війни в нас значно зросли і загрози пожеж, і самі пожежі, які відбуваються. Тому ці засоби дозволять нам фіксувати виникнення пожеж, попереджати їх поширенню, а також боротися з пожежами. Ну, а розроблені вони були спеціально для того, щоб відслідковувати і моніторити розвиток живої природи.
Національна стратегія збереження біорізноманіття передбачає ряд заходів, які будуть слугуватиме збільшенню об'єктів природно-заповідного фонду, покращення діяльності на територіях природно-заповідного фонду і збільшення, власне, тих об'єктів, які слугуватиме тому, щоб ми мали спадщину, яку ми передаємо нашим дітям, нашим нащадкам.
Кількість жертв у повені в американському Техасі зросла до 104 людей. Через рясні зливи за 3 години там випала місячна норма опадів. Серед загиблих щонайменше 28 дітей, які відпочивали у літньому таборі. Ще майже півсотні людей вважають зниклими безвісти. Оскільки такого стихійного лиха ніхто не чекав, евакуацію не проводили. Люди, які пережили повінь, кажуть, що повідомлення про загрозу прийшло посеред ночі, коли усі спали, а рівень води піднявся блискавично. Оговтується від негоди захід України. Тут пронісся буревій. Його наслідки енергетики ліквідовують у 7 областях. Через обірвані лінії електропередач без світла залишаються близько сотні населених пунктів Львівщини, Волині, Івано-Франківщини, Тернопільщини, Буковини і Закарпаття. Заживити усіх обіцяють вже до кінця дня. Напередодні увечері спекотні плюс 32 раптово накрила блискавиця, потужна злива і шквальний вітер валили дерева і зносили дахи. Затримуються щонайменше 6 потягів, угорські і словацькі рейси тимчасово зупинялися. Найближчими днями знов обіцяють різкий перепад від 30 до 17 градусів, зливи і поривчастий вітер.